Логарифмічне рівняння відрізняється від стандартного тим, що в лівій частині у нас два логарифми. Але, дивіться, вони за однаковими основами. Логарифм за основою три і знову логарифм за основою три. Пригадаємо, є властивість, яка допомагає нам з двох логарифмів за однаковими основами зробити один. Властивість така. Логарифм за основою а від х плюс логарифм за основою тієї ж самої а від y. Сума логарифмів дорівнює логарифму добутку. Дорівнює логарифму за основою а від добутку xy. З двох логарифмів можна зробити один логарифм. Зробимо це з лівою частиною нашого рівняння. Логарифм за основою три від виразу х плюс один, логарифм за основою три від виразу х, два ікс мінус один. Це складемо в один суцільний логарифм за основою три від добутку даних виразів х плюс один та два ікс мінус один. Покажу ще раз, що було. Були у нас ось х плюс одиничка, ось воно. І було у нас два ікс мінус один, ось воно. Ось це був наш y, а ось це був наш х. З двох логарифмів зробили один суцільний. Дорівнює, права частина не змінилася, дорівнює двом. Дивіться, що вийшло. Ми звели до найпростішого логарифмічного рівняння. Логарифм за якоюсь основою від виразу дорівнює числу. Використаємо означення логарифму. Воно каже нам, що оцей весь вираз під знаком логарифму, весь-весь повністю, він дорівнює основі логарифма в квадраті. Дорівнює три в квадраті за означенням логарифма. І ми отримали рівняння, яке логарифмів вже не містить. Давайте розв'яжемо його. В лівій частині розкриємо дужки х на два ікс, два ікс квадрат, х на мінус один мінус х, один на два ікс два ікс, один на мінус один мінус один. І в правій частині у мене буде дев'ятка. Перенесу її в ліву частину, міняючи знак на протилежний, мінус дев'ять.
Зводимо подібні в лівій частині. два ікс квадрат, немає подібних. Мінус х плюс два ікс плюс х. Мінус один мінус дев'ять, мінус десять. Дорівнює нулю. Отримали квадратне рівняння, не зведене, розв'яжемо його класичним способом. Знайдемо за формулою дискримінант, він буде дорівнювати вісімдесят один, я не буду його зараз шукати. Тоді корінь з нього буде дев'ять. І підставимо у формулу коренів. Х перше в такому випадку, підставимо все, отримаємо вісім четвертих або двічку. І другий корінь. Підставимо у формулу, отримаємо число мінус десять четвертих. Запишу його як мінус два з половиною. Можна тут ще проміжний зробити. Мінус п'ять других, тобто мінус два з половиною. Обов'язково зробимо перевірку. Перевіримо обидва корені на область визначення. Нам важливо перевірити ось ці вирази, початкові, те, що було в найпершому нашому рівнянні. Якщо підставимо тільки сюди, цього буде недостатньо, а от навпаки цілком достатньо. Якщо цей вираз додатній і цей вираз додатній, то й добуток їхній теж буде додатнім. Тобто підставляємо в початкове. Підставляю двієчку, два плюс один, все добре. Підставляю двієчку в другий вираз. два на два мінус один. Теж додатнє число, чотири мінус один – три. Все добре. Підставляю тепер число мінус два з половиною, другий корінь. Мінус два з половиною плюс один. Ні. Від'ємне число не підходить. Отже, мінус два з половиною не корінь, а от двієчка якраз корінь. Біля мінус два з половиною запишу не входить в область визначення. А у відповідь запишу х дорівнює два або просто двієчку. Це рівняння має тільки один корінь – два.